Вітаємо вас на каналі Готуємо разом! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачне картопляне пюре. Для приготування необхідні такі інгредієнти: картопля, вершкове масло, молоко, сіль та чорний мелений перець. Переходимо до приготування. Картоплю чистимо, миємо та перекладаємо в кастрюлю. Для того, щоб картопля швидше зварилась, можна розрізати її на шматки. Проте слід пам'ятати, що чим більші шматки, тим смачніша картопля, оскільки вбирає в себе менше води. Заливаємо холодною водою так, щоб картопля була повністю покрита водою, і доводимо до кипіння. Сіль потрібно додавати в воду після того, як закипить вода, але не пізніше, ніж за п'ять хвилин до готовності картоплі. Солимо за смаком одна-дві чайні ложки солі на один кілограм картоплі. Після того, як закипить вода, зменшуємо газ і варимо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки картопля не стане м'якою. Готовність перевіряємо виделкою, якщо легко ламається, картопля готова. Повністю зливаємо воду, в якій варилась картопля, та розминаємо товкачем для пюре. Додаємо вершкове масло, за бажанням чорний мелений перець та розминаємо до однорідності. Не варто використовувати міксер або блендер, тому що так пюре стане клейким і несмачним. Далі додаємо тепле молоко. Якщо додати холодне, пюре стане сірого кольору. Молоко додаємо на око до тієї консистенції, яка вам необхідна. Добре розминаємо і смачне та ніжне картопляне пюре готове. Такий гарнір добре поєднується з будь-якими м'ясними, рибними та овочевими стравами.